Новини Ашраму АВАУ. Будівництво реабілітаційного навчального центру Асоціації ведичних астрологів України. Як ви бачите, от ми тут побудували такий ганочок чемний. Тут буде ще такий будуватися комин для труби аж наверх. Труба йде, як ви вже зрозуміли. Та-дам! Котельня готова. Працює повним ходом. Такий у нас котел, який обігріває два поверхи. На другому поверсі вже готові. Вже все встановлено. Котяки бігають, корови пасуться. Все добре. Йдемо далі. Українські павліни продовжують радувати. Тут молочарня Рібол. Молочарню зробили такі двері. Коровник. Дуже класні. Щоб в коровнику зберігалося тепло. І молочарня, щоб зберігалося тепло. Такі класні двері зробили. Що ще? Трошки закупили кормів. Трошки закупили кормів для корів. Дуже дякуємо всім, хто робить пожертвування. А також, звичайно, по милості наших спонсорів закупили трохи плитки, щоб класти вже сюди на стіни. На стіни вже все підсохло, все, все готово для... Ще трохи сирость в углах поставалась. Ну, зараз вже топиться, котел є, воно топиться і все буде швидко висихати. Звичайно, ще треба вагонку для сауни і якусь нормальну буржуйку для сауни. Поки ми такою топимо. Так все відбувається, потихеньку все росте. Дуже дякую всім, хто долучається, допомагає. Ще на дворі зробили, зробили пару лавочок. Реабілітаційний навчальний центр громадської організації Асоціації ведичної астрології України, Ведичний духовний центр, Бхактиведанта Віддялая Ашрам, Ачар'я, засновник Міжнародного товариства свідомості Крішни, його божественна милість Абхай Чаранарвінда Бхактиведанта Свамі Прабхупада, Центр захисту корів, Бхакті Тіртха Горакшадхама, Мазер Фарм.
Так, тут у нас буде така дитяча площадочка. Тут ми поставили дві лавочки. Зараз трошки підсохне цементами. Поставимо вже дерево, дві лавочки. І буде тут столик також. Дві лавочки і столик. А тут буде гойдалка стояти. Гойдалка така. А тут посередині буде такий клумба, і буде колона з клумби, і Гаруда буде дивитися на храм Господа Вішну. Там будуть купола у нас. Над божествами, над алтарною будуть ще три купола. Поки там тільки газовий балон стоїть. Закінчили засмолювати дах нарешті рубероїдом. Отакі новини у нас. Погода дуже класна. Корови зранку побігли на траву пастися. Правда, все вже замерзло. Було мінус п'ять вночі. Все замерзло, тут хоч в хокей грай. Коров'яки наші побігли зранку гратися на траву, а трава замерзла. Ми їх привели, накормили гаряченьким, запареною дертю. Дерть ми робимо самі. У нас є зерно, є млиночок. Все повилизували. Так, коров'яки, привіт. Передайте привіт нашим спонсорам і друзям. <laughs> Коров'яки. Так, молоді теж все з'їла. Так що ведемо їх на поле. Хай пограються, поки є хороша погода. Таке озеро, бачите, ми. Озеро замерзло. Можна грати в хокей. Ну, ще не сильно промерзло, потім як сильно промерзне, будемо грати в хокей. Все, все, йдемо, молодь, йдемо. Вже йдемо, йдемо. Дуже дякуємо всім нашим спонсорам і всім вайшнавам, які нам допомагають. Без вашої допомоги, без ваших натхнення і вашої підтримки матеріальної нічого б не сталося. Зараз у нас вже є достатньо великий проєкт. Якщо ми його закінчимо, то ми зможемо приймати багато людей, служити Господу і людям таким чином, надаваючи знання і реабілітацію. Харі Кришна, дуже дякую Андрію, дуже дякую Дмитру, звичайно, Іванчикову, дуже дякую Володі, дуже дякую всім, хто долучається до цього проєкту. Світлані, Ніні, Тетяні, всім, всім, всім. Дякую вам, Харі Кришна.